У попередньому відео ми розповіли, що таке шрот-терапія та її особливості. Сьогодні ми покажемо приклади вправ для реабілітації. Пам'ятайте, всі вправи підбираються індивідуально з урахуванням ступеня викривлення хребта та особливостей пацієнта. Сьогодні на прикладі Анастасії, яка має S-подібний сколіоз з викривленням у праву сторону, ми покажемо вправи з шрот-терапії. У першій вправі використовуємо валик або згорнутий рушник. Лягаємо на бік викривлення, у нашому випадку правий, ноги зігнуті, руки витягнуті вгору. Завдання тягнути ноги вниз і дихати в ліву сторону, яка розтягується. У другій вправі Анастасія дихає в бік, де розташована палка. Так ми розтягуємо ребра і грудну клітину з цього боку, вирівнюючи хребет при видихі. У третій вправі ставимо ліву руку на опору. Грудний відділ зміщуємо до лівої руки. Права рука вгору, зігнута під дев'яносто градусів. Виконуємо асиметричне дихання, видих у ліву сторону, вдих повільно та контрольовано.
Шрот-терапія – це ефективний метод реабілітації. У Neurofit ми працюємо з дорослими та дітьми для того, щоб повернути тілу баланс та легкість руху. Якщо у вас або у ваших дітей є такі проблеми, звертайтеся до нас на консультацію.